Нове життя старих експонатів. У бібліотеці імені Дмитра Чижевського оцифровують друковані видання, починаючи від 18 століття. Скільки газет вже вдалося реанімувати та скільки ще попереду? Далі. Наразі оцифрували вже більше 500 видань. У бібліотеці щодня викладають віртуальні варіанти газет в інтернет, ба більше, намагаються робити це так, щоб дати співпадали.
В основному це видання, які в нашому місті виходили: «Зінов'ївський пролетар», «Соціалістичний наступ» і «Зінов'ївська правда», це 38-37 рік. Всі вони, ну, по можливості, якщо це доступно їх оцифрувати, вони будуть всі оцифровані і представлені на нашому сайті в розділі «Цифрова бібліотека». Це великий розділ, який щорічно поповнюється не менше ніж 3,5 тисячі сторінок. Пріоритетним напрямком оцифровки видань є видання, які стосуються історії нашого краю.
Лише у відділі рідкісних і цінних видань зібрано більше 20 тисяч різних газет, а в цілому у книгозбірні їх в межах 800 тисяч. Відтак, кажуть у бібліотеці, роботи вдосталь.